Він був тим, хто ламав стереотипи про те, що християнство – це щось старе і нецікаве. Святий Папа Іван Павло ІІ – лідер, якого любила молодь у всьому світі. Чому? Тому що він був ближчим до нас, ніж хтось собі міг уявити. Папа говорив на кількох мовах, любив спорт і навіть катався на лижах. Він активно подорожував, зустрічаючись з молодими людьми з усіх куточків світу. Саме Папа Іван Павло ІІ започаткував Всесвітні дні молоді, багатотисячні зустрічі для багатьох людей, де всі відчували себе єдиною сім'єю. Він знав, що молодь – це майбутнє світу. Його послання було простим: не бійтеся, бути собою і змінювати світ. Святий Іван Павло ІІ був не тільки прогресивним християнським лідером, але й другом для всіх нас, в тому числі й для нас, українців. Іван Павло ІІ – людина, яка надихала мільйони.